З днем народження, люба школа! Вітаємо тебе від усієї душі. Дякую за мудрість і науку. Не забудемо тебе ніколи.
Що бажають у день народження?
Думок двох, звичайно, немає.
Розуміння, натхнення, досягнення і перемоги.
Щоб повз проходила невезіння смуга, щоб були цікаві уроки та на перерві веселі голоси.
Щоб у їдальні гарячий чай і, звичайно, пиріжок, щоб поїсти.
А інакше і урок піде не про запас.
Щоб учні рано вранці збиралися на ганку.
Із зробленим завданням та з усмішкою на обличчі.
Щоб усі були друзями та не вирішували свої проблеми кулаками. А ще здоров'я дітям!
Свіжих сил вчителям!
Школі нашій довголіття, щастя та успіхів!
З днем народження, люба школа! Вітаємо ми тебе!
Пишаємося, любимо, чекаємо на зустріч.
Звучить осінній фальс, і знову кличе в клас, і знову ми несем до школи квіти. А сонце золоте сміхається до нас, дарує ласку бабиного літа. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства.